Хочете заможнім, щоб було найкраще місто на землі Бердичів, щоб успіхом і радістю цвіло, до слави повертаючись обличчя, вітальний келих хочемо піднять, за плідний труд ваш, за любов і дружбу, здоров'я, щастя, миру Побажать, подякувати за державну службу. Вітальний келих хочемо піднять, за плідний труд ваш, за любов і дружбу, здоров'я, щастя, миру побажать, подякувати за державну службу.
Вас, всіх працівників місцевого самоврядування, дай Бог вам здоров'я, дай Бог вам людського щастя і людської поваги. І дай Бог, щоб в роботі у нас було тільки позитив, тільки позитивні результати. Якщо ми гуртом, якщо ми будемо на, працювати на одне ціле, працювати на, на наше місто, то буде все гаразд в нашому домі, так як це було тільки що сказано і в пісні, і в тих вітаннях, які прозвучали і від молоді, і від людей старшого покоління, які вже попрацювали в місцевому самоврядуванні не один рік.
Ганьба тим організаторам, які п'ятого числа організували на Червоній горі, які... Ну, волонтерам не треба було там їм якісь бумажки, чи якісь конверти, чи ці грамоти, то що ви вручали воїнам, да, я розумію. Їм просто треба було щира подяка і хоча б якась увага. А цього не було зроблено.
То що це ганьба військовим?
А?
Це ганьба військовим? Вони організують.
Ну я не знаю, хто організатор був цього, що забули, що п'ятого числа День волонтера.
Валентина,
Я не знаю, кому це ганьба.
будь ласка.
Організаторам, мабуть. Дякую за увагу.
Дуже, дуже добре, що командир бригади війшов, відійшов, вийшов з залу, бо якби командир бригади і другий інший командир спецпідрозділу залишилися, то ніби було б це не зовсім добре чути, тому що вони організовували цей захід, ми були тільки туди запрошені. Ми хотіли зробити мітинг і хотіли зробити це в будинку культури. Але військові сказали, що ми хочемо саме такий формат. Захід проводила двадцять шоста артилерійська бригада, керівництво гарнізону. Тому сказати, що їм ганьба, я би цього не говорив, бо там числі, ви ж, ну, ви ж розумієте, вони організовували цей захід.
Ну я сказав те, що сказав. Я...
Починаючи від концерту, починаючи від концерту, і все, нам тільки не дали слово і дали кого нагородити, все. І більше нічого. І сказали, наскільки прийти. Оце був такий захід. Тому я розумію ваше бачення, але ви зрозумієте, що не всі заходи ми організовуємо, тим паче на території військової частини.